Доброго дня всім! Сьогодні на уроці математики ми будемо знаходити значення виразів, творчо працювати над задачею, а допоможуть нам у цьому раки та їм подібні. Раків називають санітарами річок, адже вони живуть тільки у чистій воді. Давайте і ми з вами в своїх зошитах чистенько, дуже акуратно напишемо сьогоднішнє число, дистанційна робота та виконаємо каліграфічну хвилиночку. Пропишемо рядочок числа вісімнадцять. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Раки та їм подібні допоможуть нам виконати завдання триста п'ятдесят два на сторінці шістдесят вашого підручника. Назви числа, які діляться на п'ять. Решту чисел зменшу тричі. І ми бачимо з вами числа дев'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, нуль, вісімнадцять, тридцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Потрібно назвати числа, які діляться на п'ять. Ми з вами вже знаємо, що ділитися на п'ять можуть лише ті числа, які закінчуються нулем та п'ятіркою. Які це числа? Це числа, називаємо їх десять, п'ятнадцять, двадцять, нуль, тридцять та двадцять п'ять. Інші числа нам потрібно зменшити утричі. Що означає зменшити утричі? Це означає, що числа потрібно поділити на три. дев'ять поділити на три буде три. двадцять один зменшити утричі це буде сім. вісімнадцять зменшити утричі буде шість. Та двадцять чотири зменшити утричі буде вісім. Добре. Виконаємо завдання триста п'ятдесят три. Склади задачу за малюнком і запитаннями. Розв'яжи задачу. Дивимось уважненько на малюнок. Ми бачимо двох хлопчиків, які наловили раків. Один із них каже, у мене два десятки і ще чотири, а інший до десятка двох не добрав.
А дівчинка задає питання, скільки раків спіймав кожний. Давайте відразу відповімо на ці питання. Перший хлопчик каже, у мене два десятки і ще чотири. Отже, скільки раків зловив перший хлопчик? Два десятки ще чотири – це двадцять чотири раки. Другий хлопчик каже, до десятка двох не добрав. До десятка двох не добрав. Отже, скільки раків він впіймав? Так, він впіймав вісім раків. Запитання задачі. Хто із хлопців спіймав більше раків? У скільки разів більше? Ще раз, запитання задачі. Хто із хлопців спіймав більше раків? У скільки разів більше? Коли у нас запитується, у скільки разів одне число більше за інше, якою дією ми розв'язуємо задачу? Звичайно, дією ділення. У скільки разів більше, у скільки разів менше – це питання до задачі на кратне порівняння. Давайте розв'яжемо задачу. Перший хлопчик піймав двадцять чотири раки, а другий вісім раків. Хто з хлопців спіймав більше раків, у скільки разів більше? Складаємо короткий запис. Ключові слова. Перший хлопчик та другий хлопчик. Перший хлопчик піймав двадцять чотири раки, а другий вісім раків. Питання. У скільки разів більше піймав один, ніж інший? Ставимо стрілочку для порівняння і питання для порівняння у скільки разів. Як ми з вами вже сказали, коли запитується, у скільки разів одне число більше за інше, нам потрібно більше число поділити на менше. Отже, потрібно двадцять чотири поділити на вісім. І ми маємо три. У три рази. У три рази більше раків спіймав перший хлопчик, ніж другий. Ракоподібними тваринами є також креветки. Креветки та інші маленькі рачки складають корм для багатьох жителів водойм. Так як на креветок полює дуже багато інших тварин, то креветки придумали собі дуже багато пристосувань, щоб берегтися. І навіть є креветки, які мають панцир, а є креветки, які в воді майже непомітні, вони прозорі. І сьогодні креветки допоможуть нам розв'язати задачу триста п'ятдесят чотири. Читаємо уважненько задачу. Розв'яжи Задачу. Три букети склали із двадцяти однієї троянди. Скільки таких букетів можна скласти із тридцяти п'яти троянд? Читаємо ще раз умову задачі. Три букети склали із двадцяти однієї троянди. Читаємо ще раз запитання задачі. Скільки таких букетів можна скласти із тридцяти п'яти троянд? Складемо короткий запис до поданої задачі. Як ви вже здогадались, задача на зведення до одиниці. Короткий запис складаємо таким чином. Три букети, двадцять одна троянда. Скільки таких букетів можна скласти з тридцяти п'яти троянд? Невідомо, скільки букетів. тридцять п'ять троянд. Ось таким чином виглядає наш короткий запис. Щоб знайти, скільки букетів потрібно можна скласти із тридцяти п'яти троянд, нам потрібно знати, скільки троянд потрібно для одного букету. Тому першою дією ми з вами дізнаємося, скільки троянд потрібно для одного букету, тобто зводимо задачу до одиниці. Як ми про це дізнаємося? Ми можемо дізнатися з умови задачі, адже нам сказано, три букети склали з двадцяти однієї троянди, а один букет з кількох троянд. Якою дією ми відповімо на це запитання? Ми відповімо дією ділення. Нам потрібно двадцять одну троянду поділити на три букети. Це буде перша дія. двадцять один поділити на три дорівнює, звичайно, сім. сім троянд в одному букеті. Другою дією будемо відповідати на запитання трої, е, задачі. Скільки букетів можна скласти з тридцяти п'яти троянд? Із семи троянд можна скласти один букет. А з тридцяти п'яти троянд скільки букетів? Якою дією будемо відповідати на це запитання? Звичайно, дією ділення. Нам потрібно тридцять п'ять троянд поділити на сім.
тридцять п'ять троянд поділити на сім, і це буде п'ять. п'ять букетів. Відповідь. п'ять букетів можна скласти із тридцяти п'яти троянд. У другій частині завдання сказано: утворіть нові задачі, замінивши число тридцять п'ять у запитанні А на число сорок два, Б на число сорок дев'ять, В на число п'ятдесят шість. Отже, нам потрібно в запитанні змінити число тридцять п'ять на число сорок два. Що зміниться в задачі? Звичайно, зміниться короткий запис. Тепер у нас вже буде не тридцять п'ять троянд, а сорок два. Тобто запитання задачі буде звучати так. Скільки букетів можна скласти із сорока двох троянд? Що ще зміниться в задачі? Перша дія залишиться незмінною. Зміниться друга дія. У другій дії число тридцять п'ять зміниться на число сорок два. І ми вже сорок дві троянди будемо ділити на сім і отримаємо шість. шість букетів можна скласти із сорока двох троянд. Добре, а якщо ми число тридцять п'ять змінимо на число сорок дев'ять, то запитання задачі буде звучати так. Скільки букетів можна скласти із сорока дев'яти троянд? Перша дія залишиться незмінною. Перші дії нам потрібно звести до одиниці, тобто дізнатися, скільки троянд в одному букеті. А от друга дія зміниться. Ми вже будемо сорок дев'ять ділити на сім і отримаємо сім букетів. сім букетів можна скласти з сорока дев'яти троянд. А якщо ми змінимо число тридцять п'ять на число п'ятдесят шість, знову перша дія не зміниться, а в другій дії ми будемо п'ятдесят шість троянд ділити на сім і отримаємо вісім. вісім букетів можна скласти із п'ятдесяти шести троянд. Ракоподібними також є краби, омари та лангусти. Чим же вони відрізняються від звичайних річкових раків? Звичайно, краби відрізняються своєю формою. А от омари і лангусти розмірами. Як ви бачите, вони дуже велетенські, і в омара дуже міцні та великі клешні. А от у лангуста клешень таких немає, зате є вуса.
І зараз разом із крабом, омаром, раком та лангустом виконаємо завдання триста п'ятдесят п'ять на сторінці шістдесят першій вашого підручника. Це вирази. Вирази вам потрібно обчислити самостійно. Також ракоподібним є гігантський морський паук. І разом з морським пауком ми виконаємо завдання триста п'ятдесят шість. Назви значення виразу вісім помножити на х, якщо х набуває значень один, сім, чотири, нуль, два, п'ять. Якщо х дорівнює один, то вісім помножити на х дорівнює вісім помножити на один і дорівнює, звичайно, вісім. Якщо х дорівнює сім, то вісім помножити на х дорівнює вісім помножити на сім і дорівнює, звичайно, п'ятдесят шість. Якщо х дорівнює чотири, то вісім помножити на х дорівнює вісім помножити на чотири і дорівнює, звичайно, тридцять два. Наступні три значення виконаєте самостійно. Ще один ракоподібний – це краб-мечехвіст. Разом з ним виконаємо завдання триста п'ятдесят сім. У виразі це поділити на вісім значенням це можуть бути числа сімдесят два, шістнадцять, сорок. Які з чисел тридцять, двадцять чотири, п'ятдесят чотири, вісім, двадцять п'ять, один не можуть бути значенням це у виразі це поділити на вісім. Як ви бачите, наш вираз це поділити на вісім. Які з чисел не можуть бути значенням це? Тобто це такі числа, які не можуть ділитися на вісім. Які ж це числа? тридцять ми можемо поділити на вісім? Ні, не можемо. Значить, це число не може бути значенням це у цьому виразі. двадцять чотири можемо поділити на вісім? Звичайно, можемо. п'ятдесят чотири можемо поділити на вісім? Ні, не можемо, тому це число не може бути значенням c у цьому виразі. вісім можемо поділити на вісім? Звичайно. двадцять п'ять можемо поділити на вісім? Ні. Тому це число теж не може бути значенням c. один можемо поділити на вісім? Ні. Тому це число теж не може бути значенням c. Друга частина цього завдання – напиши п'ять будь-яких чисел і з'ясуй, чи можуть вони бути значенням c для цього виразу, чи ні. Тобто ви записуєте собі в зошитки будь-які числа і визначаєте, чи можуть вони бути значенням c для цього виразу. Найменшими ракоподібними є мокриці та морські воші. І разом з ними ми виконаємо завдання триста п'ятдесят вісім про міліметри. Виміряй сторони трикутника К М О в міліметрах. Обчисли периметр трикутника. Для того, щоб обчислити периметр трикутника, потрібно виміряти його сторони. Давайте виміряємо. К М двадцять п'ять міліметрів, К О сорок три міліметри і М О тридцять міліметрів. Знаходимо периметр. Що таке периметр? Периметр – це сума довжин усіх сторін трикутника. Знаходимо суму довжин усіх сторін. Додаємо двадцять п'ять міліметрів, додати сорок три міліметри і додати тридцять міліметрів. Дорівнює, звичайно, дев'яносто вісім міліметрів. Підведемо підсумок сьогоднішнього уроку. Ми з вами розв'язували задачі, обчислювали вирази, поговорили про раків та їм подібних тваринок. Запишемо ваше домашнє завдання. Додому вам буде номер триста п'ятдесят дев'ять та триста шістдесят. Завдання триста п'ятдесят дев'ять. У трьох однакових банках міститься дванадцять кілограмів меду. Скільки таких банок потрібно узяти, щоб налити в них двадцять вісім кілограмів меду? Задача схожа на задачу, яку ми з вами розв'язали про троянди. Завдання триста шістдесят – знайти значення виразів. Гарно попрацюйте, всього вам доброго, до побачення!